Я буду різати десь до 6-7 години, але далі пізніше зроблю маленьку перерву. Хочу, так як мені його треба опалювати, я його підпалю. До речі, пропоную всім жителям міста Житомира, житомирянам, гостям міста прийти і підтримати, задонатити на допомогу Збройним силам України, і, зокрема, 95-й бригаді.
Другий день поспіль Іван Халус вирізає бензопилою на старому дереві герб 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ідея створити дерев'яну скульптуру виникла у військового з позивним «Скульптор», коли він був на передових позиціях.
В розмовах з хлопцями кожен ділився планами на майбутнє, що кожен має зробити. Я сказав, я скульптор. Якщо я виживу після цієї бойні, то я візьму, виріжу пам'ять про хлопців і про бригаду взагалі.
До п'ятниці 5 травня Іван працюватиме над скульптурою. За цей час кожен охочий може долучитися до збору грошей на потреби українських військових. Якщо сума буде достатньою, то придбають тепловізори та квадрокоптери, розповів Іван Халус.
Я би хотів, щоб даний захід не був одиночним. Ну, пройшов і пройшов. У нас є дуже багато міст, і в кожному місті є своя бригада, добровольчий батальйон, яким місто пишається. Вони захищають нашу землю також ціною свого життя. Дуже багато поранених, дуже багато сімей, які постраждали від обстрілів, від усього. Я би хотів, щоб ця ідея не вмерла в місті Житомирі, а передалася естафетою до других міст обласного значення або районного значення. Давайте створювати власні символи.
Тетяна Докач, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.